Будь ласка.
Людмила Василівна, сталася досить таки неприємна ситуація в Полицях із Полицькою виправною колонією, яка перереєструвалась в кінці року. От, і, власне, як ця проблема вирішується, чи вирівняється бюджет Полицької громади? Ну і, власне, чому так сталося, чи керівник звертався до вас за тими допомогами, принаймні, чи вас ставив до відома? Бо насправді ситуація досить така дивна.
Ну, дякую, Людмила Василівна, за запитання, але ж ви були на сесії Полицької громади і все чули, і бачили, знаєте суть питання і чому так склалося. Я хочу вам сказати, що в Полицькій громаді змінився керівник, і з серпня місяця працює
В колонії. В колонії.
ну, значить, в Полицькій колонії змінився керівник у серпні місяці, працює нова людина і фактично, ну, якщо взяти навіть особистий характер кожної людини, то коли прийде на нову посаду, людина хоче виконати певні завдання і показати свій результат. Це, я думаю, стосується кожного з нас присутніх. Не прийшла людина просто сидіти і нічого не робити. Так? Ми знаємо, які події відбулися в Полицькій колонії, що в них була пожежа, і фактично Сергій Олександрович з перших днів включився в роботу і шукав всі можливості для того, щоб перекрити їдальню, зробити якісь певні ремонтні роботи для того, щоб відновити роботу і щоб колонія працювала як потрібно. Звичайно, він звертався і до нас, і в кожну громаду, особливо звертався в Полицьку громаду і неодноразово, із листами. Знаю і розумію, що на сьогоднішній день результатом того, що перереєстрована колонія, стало те, що фактично два керівники між собою не порозумілися. Голова Полицької громади не довів в тому питання керівнику Полицької колонії в тому, що не виконується бюджет. До кінця року, фактично грудня місяця, в Полицької громаді була проблема в тому, що взагалі чи виконається бюджет. Тільки в останні дні виконався бюджет Полицької громади для того, щоб все-таки громада існувала і продовжувала працювати в цьому році. Між ними фактично якісь особисті непорозуміння відбулися, і Сергій Олександрович прийняв одноосібне рішення про те, що перереєструватися у Вараську громаду. До 1 січня, фактично, навіть не до 1 січня, нам стало відомо про те, що Полицька тюрма перереєструвалася у Вараш в 20-х числах січня місяця. До того часу про те, що вона дійсно прийняла рішення і перереєструвалася, ніхто не знав. Це питання було підняте Миколою Константиновичем на одній із нарад. І ми обговорили це на рівні обласної адміністрації, підключилися до цього і наші заступники Віталія Станіславовича.
Навіть на рівні Міністерства юстиції. На сьогодні працюємо в плані того, що все-таки перереєстрація перейшла назад у Полицьку громаду, отже ми розуміємо, що для Полиць 3 мільйона надходжень від ПДФО фактично працівників колонії – це величезне значення і це маленька громада за рахунок цього функціонує. Але на сьогодні можливості того, щоб сьогодні назад перереєструвати колонію, немає можливості. Ми працюємо з керівником разом із міським головою Вараша над цим питанням. І я вам хочу сказати, що на сьогодні є певні зрушення, є розуміння. Жодного разу Вараська міська рада не відмовила в допомозі нашим громадам, які є сусідами і взагалі які в нашому районі. Минулого року, якщо взяти, то для Полицької громади Вараська міська рада виділила 300 тисяч для того, щоб погасити комунальні послуги, допомогти в тих установах, фактично, де знаходилися наші військовослужбовці і не відшкодовувалися їм комунальні платежі. Цього року для Полицької громади виділено 500 тисяч з бюджету міської ради як допомогу для фактично кругової оборони. Тобто Вараська громада не стоїть осторонь навіть при цих ситуаціях, що сталися у такі нехороші обставини. Крім того, хочу сказати, що я думаю, що все-таки налагодимо. Не можу розказати всі моменти, які є, але я щиро переконана і вірю, що процес налагодиться, назад колонія перереєструється, а цей момент, що зараз зареєстровані в Вараші, може, якщо розуміти його з двох сторін, то може бути спричиненим для співпраці двох громад між собою, для співпраці правильної керівників. І для того, щоб не було нарікань, ви самі чули, коли я сказала на засіданні сесії ввести Сергія Олександровича членом виконавчого комітету, і коли людина буде бачити, які проблеми громади, він буде зацікавлений більше коштів відшуковувати, вкладувати і показати результат своєї роботи. Ще далі стосовно Полицької колонії, коли сталася аварія, і Сергій Олександрович звернувся, за підтримкою нас, фактично ми знайшли лісопродукцію для того, щоб і перекрити їдальню. В тому році за тим, що фінансування ні в нас не було, ні в Полицької громади, таким чином ми все-таки спільними зусиллями вирішуємо питання.